У ніч на 12 січня російські окупанти з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. На територію Марганецької громади рашисти скерували більше 10 своїх снарядів. Обійшлося без постраждалих, однак понівечені декілька приватних будинків і господарських споруд. Масштаби завданої шкоди з'ясовуються, сказав начальник ОВА Валентин Резніченко. Він також додав, в інших районах області ніч минула без тривог та надзвичайних ситуацій. Неспокійна ніч була і в Запоріжжі. Загарбники ракетами атакували один із районів обласного центру. Там пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. На щастя, люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну і Миколаївщина. У цьому регіоні України ворог обстрілами не давав спокою Очаківській та Куцурубській громадам. Постраждалих немає, обійшлося без руйнування, розказав керівник Миколаївської ОДА Віталій Кім.